Успішна реалізація стратегії можлива за умови наявності комплексу двох компонентів. Розподіл ресурсів, у вас мають бути ресурси. Унікальна система діяльності, в кожного своя, вона є і індивідуальною в тому числі. Розподіл ресурсів, час, талант, бюджет. Ось те, що я вам проговорила. Дисципліна, само собою, мови немає. Тут про дисципліну, цей ключовий інгредієнт вашої стратегії обов'язковий. Того, щоб вже впроваджувати стратегію, так, знову ж таки, дисципліна, чіткий план, команда і має бути обов'язково ціль, до якої ми рухаємо. У вас буде на Google класі стратегія. Вона буде складатися з воронки. Це означає, що у нас є період і у нас є там 3 місяці. Це наші основні продукти. Це мої продукти на 2024, там, на 25 я знаю, що їх стане ще більше, цих продуктів. Продукти. Так, от бачите, я тут академію написала, основний продукт, але під нею будуть що підпродукти. І ви маєте точно так само писати свою стратегію в цифрах, в деталях, в кількості, ще раз кажу, в метрах, кілометрах, хвилинах, секундах, кілограмах, штуках.